Сантиметрів. Ну що ж, у нас розпочинають сьогодні також і дівчата. Ваші оплески нашим фіналісткам!
Друзі, переходимо до вагової категорії 48 кг серед жінок. Протистояння у фіналі між Анастасією Коваленко та Аліною Ратушнюк. Коваленко – представниця Умані, Ратушнюк – представниця міста Львів. Ну і їхній бій розпочато. Обидві в стійці правші, обидві в лівосторонній стійці. Розпочинається бій. Швидко зблизилась суперницею Коваленко. Але Ратушнюк не дозволяє відразу залякати себе. Обережно, насправді, старт зустрічі. Викидає джеб Коваленко. З двойним джебом намагається підійти, але при цьому ховає голову Коваленко. Зараз передньою рукою. Чудово пробиває боксерка з Умані. І судячи з цього, цей фінал буде більш конкурентним, ніж фінал до 50 кг у чоловіків. Ратушнюк намагається відповідати. Коваленко продовжує підтискати. Першим номером має намір працювати. І першим номером вона нав'язує цей бій суперниці до канатів. Змушує відходити Ратушнюк. Коваленко. Ух, жорсткий джеб від неї. І після цього ще краще вона кросом пробиває. Джебом відволікла. Кросом довершила цю атаку. Ратушнюк на ногах відійшла, але джеб пропускає. Важко вдається захищатися їй. Жорсткі удари від Анастасії Коваленко. І не зупиняється вона, продовжує свій пресинг. Смикає зараз. Суперниця пробиває правою рукою по корпусу Коваленко. Ратушнюк мало відповідає. Ратушнюк зосереджена, здається, тільки на захисті зараз. Намагається перехопити ініціативу. І швидко зупиняється знову другим номером. Виключно на відході працює Ратушнюк. Чудово провалили суперницю лівою збоку. Після цього двійка від Ратушнюк. Це те, що їй потрібно, аби впевненістю набиратися, аби впевненості набиратися, ну і аби раунд забирати. І треба власні гарні атаки передньою рукою. Знову Ратушнюк влучає. Коваленко вкладається в одиночний крос. Не підготувала вона свою суперницю, не розсмикала її. Ось зараз джебом влучає. Після цього намагається крос додати. Ратушнюк на ногах гарно йде з траєкторії атаки суперниці. Коваленко знову її спіймала передньою рукою. Джеби від Коваленко проходять, ну, практично кожен, який вона викидає. Ратушнюк, ось тут гарно. Ось тут жорстко, без зайвого остраху. 40 секунд до завершення першого раунду. Ратушнюк. Чудова атака від неї. Намагається закручуватися вона в лівий бік від себе. Коваленко дещо прямо лобо кинулася в атаку. Ратушнюк, немов тореадорка, прибрала її. Влучає лівою з боку Коваленко.
Підтомилися трохи дівчата під кінець раунду. Запущеною рукою Коваленко. І зустрічає Ратушнюк. Буде цікаво подивитися, кому судді перший раунд віддадуть. Останні секунди раунду. Намагається Коваленко вімкнутися, але на фоні втоми не влучає. Вона відверто тягнеться за своєю рукою. В першій половині раунду класно виглядала Анастасія Коваленко. І навіть складалося враження, що у її суперниці в очах страх певний виникнув. Але ні, Аліна Ратушнюк цей страх швидко прибрала.
Відпочиває майстер спорту України 2004 року народження Анастасія Коваленко, Умань.
Ратушнюк страх дуже швидко зі своїх очей прибрала і жорстко почала Коваленко зустрічати. І на ногах не дозволяла себе ловити. Пристойний перший раунд. Обидві пробилися в фінал без боїв. Обидві відразу з фіналу розпочинають свою участь в цьому чемпіонаті України з боксу серед студентів. Турнір, який проводиться на честь воїнів 3-го армійського корпусу. І зараз перерву між раундами закликаю вас сканувати QR-код на екранах. Підтримуйте військових 3-го армійського корпусу після важких поранень. Коваленко 4 проти 1 забирає перший раунд. Дійсно, і перевага була, але ось цей один із суддів, який віддав раунд Ратушнюк, показав, що все ж в цьому раунді дещо правильно робила вона. І якщо в другому їй вдаватиметься це більше, якщо в другому розпочне вона раніше, то інтрига вона може серйозно так воскреснути. Зараз ми бачимо в центрі рингу саме Ратушнюк. Коваленко це не подобається, Ратушнюк по корпусу і працює, змушує відскочити від себе суперницю. Коваленко відскочила, потім підійшла з джебом. Джеб по корпусу від Коваленко. І починається справжня рубка. Отут зараз питання, в кого характер сильніший. Питання, хто кого прочавить. Ратушнюк гарно з джебом зустріла. І знову джебом зустрічає. І після цього контратака від Ратушнюк до канатів відкидає вона Коваленко. І не може не подобатися, як боксерка з Львова насправді повертається в цей бій. В першому раунді в неї були проблеми, але зараз дуже пристойно вона виглядає. Ратушнюк, атака від неї. Коваленко в захисті ховається за рукавичками. Ратушнюк на ногах підходить і намагається чек-хуком зустрічати. Тепер правий бік заходила і правим оверхендом, але не влучила. Підтискає Коваленко. Ратушнюк в один бік показала, в інший бік пішла. Джеби від Коваленко. Правий Ратушнюк пробиває назустріч. Ну і візуально по ній важкувато дихає вже Ратушнюк. Коваленко намагається підтискати її, по корпусу працює. Підказують з кута Коваленко, що треба тиснути на свою суперницю, не випускати її від канатів. Ратушнюк від канатів намагається піти, Коваленко накидає удари. Їй також важко це робити, вона також втомлюється. Також руки важкі. Але працює, бо розуміє, що треба. Перекриває корпус Ратушнюк. А джеб в голову проходить і продовжує тиснути без зупину фактично Коваленко. Весь цей раунд вона в атаці проводить. Весь цей раунд вона Рухається вперед. Ну і секунданти вимагають від Коваленко продовжувати, продовжувати, продовжувати. Крос від неї жорсткий в голову. Ратушнюк просто виставляє руку перед собою, намагаючись зупинити цей постійний невтомний пресинг від Коваленко. Коваленко джеба кидає в інший бік. Ратушнюк заходить. Ратушнюк. Від неї контратака. Але бачите, вже опущені руки у Ратушнюк. Відверто втомилася вона. Намагається таранити Коваленко, вийти з кута. Виставляє передню руку перед собою Ратушнюк, але важко навіть так захищатися. Важко тримати руки біля голови. 20 секунд до завершення першого раунду. По корпусу працює Коваленко, але єдине, що рятує Ратушнюк, це те, що ноги у неї не зупиняються. Пропускає вона жорсткий удар передньою рукою від Коваленко. І з голови на корпус переходить Коваленко і назад на голову. І гонг про завершення другого раунду. Якщо в першому раунді могли бути певні питання, то в другому раунді, ну, в ринзі працювала тільки одна Анастасія Коваленко. І Ратушнюк зараз просто впала в своєму куті.
В синьому куті відпочиває кандидат в майстри спорту 2006 року народження Аліна Ратушнюк зі Львова.
Мається на увазі на стілець, але помітно, що важко їй. Намагаються секунданти натякнути на те, що не можна свою слабкість демонструвати навіть перерви між раундами.
Переможець чемпіонату України серед військовослужбовців. Її тренують Гулій та Купріян.
Ну і ось другий раунд він стартував, і Ратушнюк певну активність проявила, але потім просто перекусила її Анастасія Коваленко. От був розмін в центрі рингу, і там було питання, хто цей розмін, хто в цьому розміні не стільки краще себе проявить, скільки не зробить кроку назад. А навпаки, продемонструє, що вийшла в ринг виключно за перемогу, і це зробила Анастасія Коваленко. 5-0, другий раунд. За нею. Переходимо до раунду третього. Фінал чемпіонату України з боксу серед студентів категорії до 48 кг. Ратушнюк проти Коваленко. Два раунди вже за Коваленко. І зараз ось ту роботу, яку вона виконала в перших раундах, цілком їй вже вистачає. Цікаво, як вона буде себе поводити. Не бачимо вже такого напору від неї, півхвилини раунду минуло, але все одно Коваленко має можливість підтискати, рефері просить боксу. Та й ми з ним згодні в цілому. Коваленко джеби викидає, після цього на корпус переходить. Все ж в неї сил більше залишилося, певно. Спокійно вона йде від атаки Ратушнюк. З опущеними руками підходить до суперниці. Але Ратушнюк не має тієї різкості в руках. Можливо, різкості навіть в думках, аби скористатися тим, що опонентка надто вже вальяжно себе почуває. Просто подивіться, як переміщується Коваленко.
Тут дійсно має трапитися щось екстраординарне, аби Ратушнюк бій врятувала. Жорсткий джеб від Коваленко. Ще передньою рукою класно влучає вона. Поправляє шолом суперниця. І знову джеб від Коваленко. Ну і шолом вже на місці не тримається Ратушнюк від того, який по голові прикладається опонентка. Передньою рукою Ратушнюк пробила й по корпусу б'є її Коваленко. Ну, звісно, тоді, коли секунданти заводять так, як роблять це в куті Анастасії Коваленко, то як тут зупинитися? Остання хвилина цього бою. Джеб від Коваленко, ще джеб від неї. Ратушнюк, одна з небагатьох її вдалих атак в цьому раунді. Коваленко просто немов би супермен панчем летить в суперницю. Дійсно, підскакує. Зі стрибком цього удару завдає. Підказує кут Ратушнюк рухатись в різні боки. Джеб від неї. А такої загрози не становить, як удари Коваленко. Чи є сили у Ратушнюк, аби спробувати в кінці хоча б увімкнутися? Глобально апсетом тут не пахне. О, тут пахне жорстким джебом від Коваленко. Закручує вона суперницю. Робить рефері зауваження Ратушнюк, аби вона довкола своєї осі не крутилася, аби спиною до суперниці не поверталася. Коваленко продовжує її лівою рукою тероризувати просто. І рубка в останні секунди. 10 секунд до завершення. Сил уже глобально Ратушнюк немає, але вона принаймні показує, що характер присутній. Ну і фінальний гонг. Дівчата дякують одна одній за бій. Бій, в якому результат очевидний. Бій, в якому Анастасія Коваленко відпрацювала серйозно, підганяв її секундант і в підсумку Анастасія Коваленко зараз іде з усмішкою слухати, який там результат, що там нарахували судді. Ну, Аліна Ратушнюк. Варто віддати їй належне за те, що в деяких моментах характер вона проявила. Ну і загалом цей бій провела до кінця.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксерка червоного кута Анастасія Коваленко.